Доброго дня, мої шановні підписники, всі ті, хто цікавиться, як я працюю з кармою. І сьогодні на невеличкому такому прикладі розповім вам про дитячу карма. Тобто дитяча батьківська карма. Це три енергії, які я ще зараз демонструю вам. Що таке в загальному в кармічному процесі дитяча батьківська карма? Це певні шаблони виховання, які могли бути в нашому житті з нашими батьками, і, звичайно, так, як потрібно будувати стосунки з нашими дітьми. Ну, в залежності від того, чи у вас там, наприклад, дочка, син і тому подібне. На що потрібно звернути увагу для гармонізації, цих стосунків? На що я звертаю ще увагу, крім дитячої батьківської карми, звичайно, відносини по лінії чоловічого роду і по лінії жіночого роду. Тобто в такому контексті. Просто на прикладі вам розповім, це матриця жінки в плані того, що в неї є син, і, звичайно, ми дивимося по енергіям, що преобладає і тому подібне. Тобто, як ми бачимо, в принципі, в дитинстві мати в житті цієї жінки завжди займала значущу роль. Тобто, можливо, навіть і поводилася суворо досить по відношенню до неї. Тобто, не могла мати довіри там до чоловіків, звалила дуже багато на себе певних проблем і тому подібне. Тобто, навіть, в принципі, можливі потрійки аборти. В принципі, що б я рекомендувала? Для покращення якості життя, в першу чергу, цій людині потрібно пробачити свою маму, полюбити її, намагатися самою стати мамою, налагодити стосунки з сином, навчитись просити допомоги і, звичайно, не тягнути все на собі. А чому прийшла дитина цієї жінки сюди, в цей світ? Це навчити цю жінку виявляти щедрість, просити допомоги, довіряти, а не контролювати цю дитину. І, звичайно, любити батьків та дітей безумовно. Тобто, в цій жінці потрібно бути м'якішою, щедрішою і вибудовувати довірливі гармонійні відносини зі своїм сином. Це я на прикладі вам розповідаю, що ми бачимо по дитячій батьківській кармі. По всіх питаннях, будь ласка, особисті повідомлення.